Сучасний педагог – це не тільки про знання.
Це про креатив.
Про медіа.
Про вміння бачити світ з висоти.
Ми вчимо не просто знімати кіно,
а писати власні історії життя.
Ми завжди в русі.
У русі наша сила, у дії наша суть.
І готові до нових викликів.
Вітаю всіх з Днем працівників освіти.
З Днем працівників освіти.
З Днем працівників освіти.
З Днем працівника освіти.
Днем працівників освіти.
Шановні колеги, щиро вітаємо з Днем працівників освіти.